3 гривні у маршрутках та 2 у тролейбусах та трамваях. Таку вартість проїзду мали затвердити на минулому засіданні виконкому міської ради. Проте в окремих учасників зібрання розрахунок викликав підозру, зокрема щодо вартості проїзду у маршрутках приватних перевізників.
В структурі собівартості паливо складає лише менше 15% перевезення одного пасажира. Нам розповідають, що паливо зросло в два рази, тому треба підняти тарифи в два рази.
Ну,
Далі, частка пасажирів з правом безплатного проїзду закладається на рівні 10-15%. Зайдіть в маршрутку і запитайте, чи їде там кожен десятий, чи кожен пасажир безкоштовно. Ви такого не побачите. Далі, коли ми говоримо про заробітну плату водіїв, тут закладається така заробітна плата, скільки? Ви говорите, мінімальна зарплата. В розрахунках складається більше.
не всіх. Я сказав, є частина перевізників, які працюють по мінімальній заробітній платі.
Якщо ми дивимося всі ці чекайте, верхня межа яка?
Більшість працює середня галузева. Верхня межа 270 десь так.
Зарплати, яка платиться водіям? 200. Так ось, якщо ми дивимося ці розрахунки, які подаються і на основі яких складається калькуляція собівартості і ми затверджуємо тарифи, тут можна зрозуміти, що зарплата водіїв коливається в межах 4-5 тисяч.
Члени виконкому зауважують, що саме офіційна заробітна плата працівників формує податок з доходів фізичних осіб, що надходить до міського бюджету. Тому вимагають докладного звіту про сплату перевізниками місцевих податків. Начальник управління транспорту міської ради став на бік приватних перевізників.
Перевізники працюють на спрощеній системі оподаткування. І ви ж, ні, почекайте, вони мають платити, і вони платять податки. Відповідні податки, які прописані чинним законом, вони все проплачують. Але оці розрахунки надати, чіткі розрахунки, в їх немає введення чіткої бухгалтерії, тому що це закон їх не зобов'язує вести, знаєте, на спрощеній системі. Ви це можете поцікавитися. Перед тим, як йти на засідання виконавчого комітету, прикинув собі податок ПДВ. От є теж податок, який платиться до державного бюджету. Тому що покупається бензин, тільки на одному бензині на протязі року платиться в бюджет 7,7 мільйона гривень.
Посадовець наголошує на тому, що компенсації за перевезення пільгових категорій населення приватники не отримують, тож мають право самі вирішувати, чи надавати таку послугу.
Працюють сьогодні в місті на оборотні рейси, це перевозиться в день примірно 8-800 тисяч пасажирів. Якщо множити на рік, то це сума субвенції повинна бути відшкодована з державного бюджету або міського бюджету 8 мільйонів. На протязі 23 років незалежності нашої, наша держава не вложила в галузь транспорту ні копійки. Що відшкодувала? Відшкодувала кредити, дешеві дала, дала якийсь лізинг. Що дала держава зсередини? Нічого не дала, розумієте? Ми що...
Почекайте, почекайте! Ви виступаєте як начальник транспорту, ви виступаєте як
Ні.
Власник маршруту.
Хорошо, добре. Я просто говорю, що у нас виходить, що шкода немає.
Як немає?
Немає. От ви скажіть, де є в мене маршрут?
А четвертий маршрут чий?
Ми розмовляємо про підвищення тарифів, да? А чому ми не розмовляємо про те, в якому стані знаходяться наші маршрутні таксі? А чому ми не розмовляємо про те, чи охайний вигляд має водій, да? Чи має він право розмовляти на мобільному телефону, курити в салоні? Чому ми не говоримо про те, що чи може наш громадянин, житомирянин платити таку ціну?
Обурення членів виконкому вилилося у конструктивні пропозиції. Зокрема, подати до розрахунків вартості проїзду правдиві показники, видавати пасажирам квитки, покращити культуру перевезення.
Будьте добрі, перевозьте людей до півпершого ночі, всі від першого до останнього маршрута. І зобов'язати перевізників встановити значки зупинок на всіх зупинках.
Тож до питання підвищення ціни на проїзд у міському пасажирському транспорті виконком повернеться лише після його доопрацювання у робочій групі.